Діра у серці Запоріжжя. Це будинок на проспекті Соборному шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року після російської атаки. А так він виглядає сьогодні. Тут не тільки відбудували зруйнований під'їзд, а й відновили унікальне зовнішнє оздоблення.
Дуже гарно, намного краще стало. Файно, красиво. І м, Бачу, що люди вложили сю- сюди душу, серце, і глаз радує.
Цей будинок – частина архітектурного ансамблю у центрі міста. Він – пам'ятка архітектури місцевого значення. Аби відновити оздоблену ліпниною фасадну частину, необхідно було не просто виконати її капітальний ремонт, а й реставрацію. Це найбільше за тридцять років відновлення історичного ареалу Запоріжжя. В день двадцять другого березня двадцять третього року ракета з «Торнадо-С» зруйнувала дев'ятиповерхівку на вулиці Запорізькій, два А. тридцять шість квартир вщент. Загинули люди, десятки сімей залишились без домівки.
Як громыхнуло, вже слышали. Это, у цьому углу я сиділа. От. Оце, от это, от, отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон.
Відбудову тут почали торік. Нині вже проводять оздоблювальні роботи. Планують закінчити будівництво до кінця дві тисячі двадцять п'ятого.
Я вважаю, що незважаючи на військовий стан, ми маємо відбудовувати наше житло для того, щоб мешканцям було затишно і, ну, хоча б комфортно.
Да, в двадцять третьому году був прильот, у мене розбило кухню, розбило лоджу, повилітали всі вікна, е, повилітали всі вікна. Вікна мені всі поставили, на лоджі вікно поставили, отремонтували у нас під'їзд, отремонтували дуже добре.
Впродовж того ж року російські обстріли зачепили і інші житлові будинки. Люди боялися, що більше сюди не повернуться. Та Запоріжжя обрало інший шлях.
Я для себе поставив задачу бути хоч чимось е, м, потрібним і зробити щось, щось гарне. Я спілкуюся ж з усіма мешканцями, е, бачу, бачу їх бажання повернутися в свої оселі, в яких вони е, прожили значний час, тому намагаємося робити все можливе і все, що в наших силах, щоб зробити це якнайшвидше.
Їх треба відбудувати, щоб люди зайшли і люди могли далі тут жити і насолоджуватися життям.
На Скіфській і Запорізькій теж завершують роботи. Дахи накриті, мережі підключені, під'їзди знову оживають завдяки фарбі та світлу.
Ми вже завершили, е, скажімо так, мурування дев'яти поверхів, тобто повна відбудова, плити перекриття ми вже змонтували. Е, Наразі готуємося до ремонту покрівлі, влаштування її конструктиву на першому під'їзді і паралельно проводимо роботи з першого по сьомий поверх по е, шпаклюванню стін, влаштуванню підлог, е, монтаж дверей вже був розпочатий, прокладання електромереж.
На Незалежної України вже виконано сімдесят відсотків робіт. Люди повертаються до своїх домівок.
Виконуються оздоблювальні роботи всередині примі- е, квартир. Ну і зовні виконуємо зовнішні мережі газопостачання, проклад- е, прокладаємо. Е, Благоустрій – це в- вимощення навколо будинку.
У цьому будинку понад рік проживає Вікторія. Вона переїхала до Запоріжжя з Донецької області. Там її будинок теж зруйнувала російська ракета.
Та де зараз не страшно. Ну, скрізь, мабуть.
Останні два роки стали часом відновлення. Будівельники крок за кроком повертають дім його господарям.
Дуже подобається, і хлопці в нас всі тут добрі, і працюють дуже добре. Ну, сказати нічого поганого не можу. Відновлюють добре. Та, в принципі, коли случилося все, коли прилетіло, всі відновлювальні служби були у нас одразу, і хлопці працювали, і всі в будинку заробляли окна. Ми зовсім нічого не робили, хлопці все самі робили. А потім уже тут з'явилась компанія відновлююча і роблять добросовісно.
Запоріжжя відбудовується, Україна відроджується. І жодна ракета вже не зруйнує нашу віру, що ми незламні та вільні. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.